Політологи вважають, що не слід очікувати співпраці між нинішнім урядом та новим президентом Польщі. У Фінляндії створюють нові передові сили НАТО. Анджей Дуда скличе Раду національної безпеки. Професор політології Зеленогурського університету Лех Щегуа вважає, що коаліція отримає вотум довіри для уряду. Однак наступні кілька місяців можуть означати розпад парламентської більшості. Не виключено, що нинішня коаліція не допрацює до кінця терміну, додав професор Щегуа.
Zakładam, że nikomu się nie opłaca, nawet opozycji, obalać tego rządu już teraz.
Я припускаю, що нікому, навіть опозиції, не вигідно розвалювати цей уряд прямо зараз.
Myślę, że konkurencja poczeka, aż ta koalicja się wykrwawi najpóźniej do wiosny.
Я думаю, що конкуренти почекають, поки ця коаліція знекровиться.
Że konkurencja poczeka, aż ta koalicja się wykrwawi najpóźniej do wiosny przyszłego roku.
Пізніше, до, найпізніше до наступної весни. Професор Щегула вважає, що нинішній владі доведеться рахуватися з очікуваним вето нового президента на багато законів.
Rząd nie ma innego wyjścia niż zabrać się do pracy, co zrozumiał trochę za późno Donald Tusk, i robić co można, omijając prezydenta, bo tu nie będzie żadnej kooperacji.
Уряд не має іншого вибору, окрім як братися до роботи, що Дональд Туск зрозумів трохи запізно, і робити все можливе, щоб обійти президента, тому що тут не буде ніякої співпраці.
Nie ma innego wyjścia już dzisiaj ta koalicja, niż próbować y, działać, y, żeby ocalić te słabnące fundamenty społecznego poparcia.
Сьогодні у коаліції немає іншого вибору, окрім як намагатися діяти, щоб врятувати ці ослаблені підвалини суспільної підтримки. Обговорення та голосування за вотум довіри уряду відбудеться в Сеймі у середу, одинадцятого червня. У Фінляндії створюються нові передові сили НАТО. Наразі відомо, що вони будуть сформовані зі шведських солдатів, до яких також приєднаються британські війська. Британці оголосили, що направлять до Фінляндії своїх офіцерів зв'язку. Їхнім завданням буде працювати з фінами і шведами над розвитком передових сил НАТО. Бази для нових військ створюються в Лапландії. Сили Альянсу в першу чергу відіграватимуть стримуючу роль на кордоні з Росією у цій частині Фінляндії. Естонський портал І Р Р з посиланням на фінський громадський мовник повідомив, що там буде постійно дислокована невелика кількість військовослужбовців. Решта солдатів приїжджатимуть туди лише для тренувань у складних природно-кліматичних умовах. Організацією і плануванням контингенту займатиметься Швеція, яка в цьому випадку виступатиме так званою рамковою державою для нового контингенту. Міністр оборони Фінляндії Пол Йонсон повідомив фінським ЗМІ, що наразі ведуться переговори з кількома країнами, які можуть бути зацікавлені в участі у складі сил НАТО Фінляндії. Серед іншого, як повідомляється, Франція розглядає можливість участі в багатонаціональному контингенті. Міністерство оборони Фінляндії поки що не коментує цю інформацію. Фінляндія планує збільшити витрати на оборону до п'яти відсотків В В П до дві тисячі тридцять другого року.
Президент Польщі Анджей Дуда скличе Раду національної безпеки протягом наступних двох тижнів, повідомив в ефірі Т Ф Л П Інфо радник голови Бюро національної безпеки Польщі. Президент попросить, зокрема, ключових міністрів уряду та прем'єр-міністра Дональда Туска. Темою засідання Ради буде енергетична безпека. Йтиметься про стан польської енергетичної інфраструктури та рівень готовності до закордонних поставок сировини. Обговорюватиметься також питання планів будівництва атомної електростанції в Польщі. Президент Польщі Анджей Дуда оголосив про скликання Ради національної безпеки у квітні після збоїв в електропостачанні в Португалії та Іспанії. Тоді він наголосив на необхідності подбати про енергетичну інфраструктуру в регіоні.